Це кваліфікується як хуліганство. Практично 2 роки назад аналогічний інцидент уже був. Теж тоді невідомі особи побили вікна в цьому ж приміщенні. Кваліфікували це по-різному. Різні політичні лідери виносили теж різні версії про те, що це політична акція. Вияснилось, це скоїли дітки, навіть віком до 14 років, які не є суб'єктами відповідальності. Значить, відмовний матеріал нами, значить, винесена постанова про відмову порушення кримінальної справи. Я думаю, це хуліганство теж буде розкрите, хоча ми і відпрацьовуємо версію про те, що його могли скоїти, допустим, невідомі поки що громадяни зовсім протилежних політичних поглядів.
В даний час по цьому факту проводиться перевірка, досліджуються всі дані і вирішується питання про притягнення цієї особи до кримінальної відповідальності.
Ми такі довольні, раді, що наша стала Україна.
Україно, матінко родная, ти нам рідна, ти нам рідна до смерті. Я за тебе з малих років йшла в віночку, що я ще не мала поняття. О, а тепер я от була своє наказання 8 років. І мене болить душа, і я люблю, і буду любити до самої смерті.
Велике свято. Пасха перше свято, а то друге. Дуже велике свято. Я довольна, я що дочекалася такого праздника.
Це свято для нас, українців. Ми стали незалежними і ми святкуємо.
Схема дуже проста. Наприклад, у місті Львові зборний пункт, виїжджають поїздами, ну от в південному напрямку. Потім в Будапешті поселяють на один день, забирають паспорта. Вже людина фактично є товар.
У нас є пекарня, маючи свиноферму і ферму великої рогатої худоби, ми привезли м'ясо, 200 кг м'яса і 100 кг копченого м'яса. Це вже готово до вжитку. З успіхом, я вам чесно скажу, ми його реалізували.
У нас вже сьогодні майже нічого не залишилося, все розкупили, розібрали, я не надіявся. Думав, верну чи я, значить, затрати, які понесені на транспорт і так далі. Оказується, все нормально і слава Богу.
Я особисто хотів би подякувати всім селянам Волині за те, що вони так плідно попрацювали в цьому році.
що ми бачимо не тільки на прилавках, а бачимо оптимістично майбутнє, що буде хліб і до хліба. І є в народі таке прислів'я. Якщо буде хліб, то й буде пісня.
Я їм хочу побажати тільки наснаги і віри в те, що наша Україна зростає і вона буде добротною, сильною і хорошою державою для наших жителів і для нашого народу України.
Проводимо реконструкцію старих зупинок, які мають неналежний вигляд, яке має місто, центр міста, а це окраїни міста, збираються всякі бомжі, розводяться, мусор всенький.
Конфлікту немає. Колектив працює добре, 215 чоловік колектив. Якщо 2-3 чоловіки вирішили, що під шумок помаранчевої революції можна вести себе анархічно, тобто що революція дозволяє анархію, то вони зараз розуміють, що це не вдасться.
З абсолютною відповідальністю я можу вам ствердити, що мова керівництва ВОДТРК про те, що конфлікту немає, це неправда. Конфлікт назрів під час виборної кампанії, коли кілька журналістів, лише кілька журналістів мали сміливість відстоювати ідеї помаранчевої революції. Попри всі репресії, попри загрози з роботи, попри цензурування, яке було і залишається на волинському телебаченні.
Відкрили ми сьогодні четверту групу в Боратинському дитячому садочку, враховуючи те, що наш дошкільний навчальний заклад визнаний один із кращих у Волинській області. Футбольне поле відповідає сантиметр-сантиметр, як на авангарді. Фактично є. Бігові доріжки відповідають повністю євростандартам, тому що вони збудовані, їхня довжина становить рівно 400 метрів. Ці бігові доріжки, і за оцінкою фахівців-спеціалістів, це є один із найкращих стадіонів, саме футбольне поле, є одне з найкращих у Волинській області. Жодної копійки з бюджету не задіяно в будівництво даного приміщення. Це все були задіяні позабюджетні кошти.
Просте поле було. То нічого, просто там сіли, там висівали. Все таке. А зараз, якщо так зробили, то вже, як скажу, якщо я, ну, якщо так, то нічого, можна в футбол грати.
18 ліжок, а 34 працюючих. Ну, повірте, що це ніякий бюджет не витримає. І тим більше, що коли вже почалася така криза в державі, хотіли. Питання про закриття лікарні не стояло. Питання тільки стояло про її реорганізацію в лікарську амбулаторію з денним стаціонаром на 10 ліжок.
Вдома вмирали б. Вмирали б удома. А де ж були б? Де ж були б?
Як лікарні вже на такі дві сели чи три не дать, то й не треба право, не треба й жити. А як же жити? Треба ж якесь рятування.
Люди залишилися без лікування, тому що в районний центр не кожен має кошти заїхати і не має чим заїхати. Основне, що в нас далеко від центру 70 десь кілометрів, і лікарня обов'язкова. Десь складний якийсь випадок. Ніхто не завезе.
Якраз пройшли акредитацію, значить 3 роки ми маємо. Спокійно вже можемо жити. Ну як, спокійно, спокійно так не можна. Ми будемо далі проводити і ремонт, будемо старатися, щоб її завести відповідну апаратуру, бо ж все одно теперішніми, ви знаєте, що мусить бути вона забезпечена і апаратами тими, що треба, і щоб і аналізи робити, крові, все, щоб воно було таке більш досконаліше.
Там супутньою причиною того сталося, що якби дана вантажівка завантажена вантажем, значить, який в сумарній кількості там з причіпом складає там 30 тонн 400 кілограм згідно документації. То він перевозить там дерево задеклароване. Тобто сам, що важкий автомобіль, тобто, відповідно, йому було дуже тяжко його відразу зупинити.
Приблизно звучить так, що ротація військовослужбовців не обговорюється суспільством, і це питання не є в компетенції щодо обговорення з суспільством.
Забезпеченість бронежилетами особового складу, який задіяний у проведенні АТО. Підрозділ військової частини А2331 95% від потреби. Перший батальйон територіальної оборони 22% від потреби. Забезпеченість кулезахисними шоломами особового складу, який задіяний у проведенні АТО, становить 100% від потреби. Сьогодні спілкувався з хлопцями нашими, що немає взагалі в них кевларових касок, взагалі вони навіть не знають, де знайти.
У нас була вимога щодо того, щоб начальника прикордонної державної служби було звільнено з посади. Замість нього звільнили його заступника. Вводяться нові сили української армії, нібито. Хоча ми прекрасно розуміємо, володіючи, ще раз повторюю, інформацію з перших вуст, це від наших дітей, що це є не посилення, а це є просто заміна втрат щодо загиблих і щодо поранених. Не повинно бути, що 3% населення чоловічого виконує свій конституційний обов'язок, а решта 97% ходить і розважається щодня.
Робота по виявленню та знешкодженню незаконних копачів бурштинового сирцю правоохоронними органами здійснюється на постійній основі, згідно розпорядження вказівки Міністерства внутрішніх справ. Для того, щоб служба внести в відповідній мірі, нами задіяно допоміжні сили з числа працівників спеціальних підрозділів «Світязь», а також патрульно-постової служби. Особи всі встановлені, доставлені в райвідділ, де з ними проводяться відповідні слідчі дії.
Перший раз було 154 коти. Це було перший раз, як вилучили. Далі ми проблема ще заключається в тому, що у пані Бондаревської є ще інша квартира. На даному випадку в неї дві оці квартири, у неї на Голка Артемовської є ще одна квартира. На період, коли приходять сюди з обстеженням, якимось чином вона це взнає на попередньо, тому що її попереджують, і вона їх собі за сутки переводить туди.
Чотири тайські коти і чотири сфінксів. Мала особисті свої дві собаки, яких в мене забрали напередодні в 2014 році.
Коли заходиш у ваш під'їзд, чути такий сильний запах, особливо на другому поверсі.
А я вам скажу, а я вам скажу чому. Тому що фактично, ну там от м'яку мебель, то я викидаю, її відмити неможливо. Я прямо скажу, да, були тварини. Були і все, вони мені, ну і меблі, все знайшли. Ну, в мене має, то що зробиш?
Тобто до сих пір залишився цей запах.
Да, і він буде залишитися, треба, ми будемо знімати пол, знімаємо, штукатурку знімаємо, будемо виносити м'які меблі, викидати.
Чи то котів, чи то собак за вказаною адресою не виявлено. Не виявлено також інвентару для догляду за тваринами. Стягувачі переконують, що, можливо, тварини можуть бути і на іншим адресам, але ми не вправі цього перевіряти. Ми проводимо виконавчі дії виключно за адресою, яку зазначено у рішенні суду.
Рідне, таке тепле душі. І це родина. Мені вишиванка, мені здається, це сім'я, родина, сам вперед. Вишиті оці рушники власноруч. Власноруч з покоління в покоління передаються бабуся, мама і так далі. Передаємо один одному і, надіюся, далі будемо передавати.
Відповідно, також буде встановлено черговий рекорд України. В Книгу України буде внесено якраз карта з рушників України, і тому ми будемо приймати участь саме в цьому флешмобі. І я думаю, що така гарна традиція, що кожного року відповідно відновлюється якийсь один рекорд. Я думаю, що в цій громаді буде підтримуватись і в подальшому з року в рік.
Долучилися до цієї гарної ідеї і стали частинкою І стали частинкою цього свята.
Наша Боратинська громада дійсно єдина. Якщо ми хочемо, то ми обов'язково досягнемо свого. Безумовно, бути оптимістами, вірити в світле майбутнє, вірити в те, що якнайшвидше, щоб в нашій державі настав мир. Повірте, при мирному небі, при мирі ми зробимо дуже багато. А Боратинська громада, ми будемо все робити, щоб бути прикладом для нашої держави.
На амбулаторне лікування, дається на руки виписку, він звертається до свого сімейного лікаря. Ми розпитуємо, чи був взятий ПЛР-тест в стаціонарі, чи не був взятий, можливо, він був взятий, він трошечки тільки пізніше прийде. І далі ми спостерігаємо його амбулаторно, лікарня, він в листочку призначень пише, що продовжує хворіти. До нас приходять пацієнти вже з стаціонару, і ми чекаємо результат. Нема, сімо, все одно чекаємо результат. Без результату ПЛР ми закрити лікарняний чи сказати пацієнту все, ти здоровий, ми не маємо права.
Або гостре порушення мозкового кровообігу і знак питання COVID-19. Отут теж стає проблема, коли таку людину госпіталізувати, бо вона ще не має підтвердженого діагнозу. Її госпіталізує вже швидка, і вона привозить до першого закладу охорони здоров'я. Але на перший план повинно виступати гостре захворювання і вести в той заклад, де надається допомога по інфаркту міокарда. Людина, коли не потребує стаціонарного лікування, ну це ж все ж таки ліжко, день, це харчування, це використання засобів індивідуального захисту, це зайняти ліжко для тої людини, яка дійсно це потребує. А з другої сторони, коли людина знаходиться на листку непрацездатності, це знову ж подовжується термін лікарняного листка, це знову ж витрати з бюджету величезні йдуть на те, що невчасно зроблені ПЛР-дослідження і закрити це питання, або продовжує хворіти людина. Тут є ще й економічна складова.
Ще плюс вони встановлюють нове обладнання, і це встановлення викликає затримки, тому що ті тести, які вони мали українського виробництва, вони не підходять до тих нових обладнань, які їм поставили.
Там таких немає, тому що моя дитина навчалася цілий рік. Результату не було ніякого. Тут навчання дуже гарні вчителі, гарні спеціалісти, гарний підхід. Ось він тут, ми в понеділок його привозимо, в п'ятницю забираємо, він тут і живе, він тут вчиться, самостійно дати собі раду, тому що життя йде, як кажуть, батьки не вічні, дитина повинна якось жити в тому соціумі.
Тут її навчили писати, читає, так. Вона з кожним разом все більше і більше і краще розмовляє. Вже не тільки я її розумію, наприклад, вже вона як приїжджає і не бачить там тиждень, сусіди її починають розуміти. Помімо Уроків навчання там готують різних таких, щоб от дитина могла сама себе обслуговувати навіть. Вона дитина самостійна.
Це ж дівчинка в мене на синдромом Дауна, навчається в тій школі. Вона навчається з першого року, вона вже в 9 класі. І дуже багато дитина, ну я сказала би, що вона навчилася і умови такі, що ну, як пристосування дітей до соціального життя. Вона в мене така, що вона дуже всіх обнімати любить. І вона прибігає до кожного, вона може стати собі обійняти.
І система спеціальної освіти, вона передбачає оцей повний комплекс проживання, саме перебування, навчання і виховання – це вже є комплекс тих корекційних послуг, тому що це і проживання в колективі, так, спілкування з однолітками, навички самообслуговування.
Щоразу міняються тут власники цього приміщення. Приходить новий власник і по-новому робить свої розбої. По-новому планує, по-новому стіни валить. А ми як звертаємося, в які інстанції, ми нічого добитися не можемо. Ніхто на нас уваги не звертає.
Ми тут живемо і хочемо так, щоб наші сім'ї збереглися, наш будинок не пішов, половину його не обвалилося. Ми дуже і дуже підтримуємо і надіємося на те, що будуть якісь міри прийняті, бо так далі жити неможливо.
Нічого такого говорити не хоче. Сказали, що всі документи якби є для будівництва, для цього всього, а ніхто нічого показати не хоче.
Заключення є. Тут реконструкція, звичайна реконструкція, ніяких несущих конструктивів не порушено. Страху немає тут ніякого.
Яке заключення ваше було?
Є. Що можна виконати реконструкцію.
Звичайно, враховуючи цю ситуацію, вже дано доручення моїм працівникам, вони виїдуть, подивляться спільно з житлово-комунальним підприємством управителем, який експлуатує цей будинок. Відповідно, я думаю, будуть обов'язково встановлені маячки на стінах будинку, буде заведено журнал цих маячків, тобто будемо дивитися за ситуацією, тримати на контролі.
Я думаю, скоріше за все, це стиль життя, постійний рух. І чому саме велосипед? Тому що це екологічний транспорт, дешевий транспорт. І це як їзда на велосипеді, це водночас і заняття спортом, якесь самовдосконалення фізичне і моральне, психологічне. Намет, спальний мішок, ну, як бачите, все затягнуте тросами спеціальними велосипедними, каремат, насос, селфі-палка. В сумках є камера GoPro, квадрокоптер, що там ще, одяг звичайний. Так. Ну, особисті речі гігієни, ліки і так далі. Я стараюся Вибудовувати якийсь режим дня. Зранку в мене зазвичай є гігієна, технічний огляд велосипеда, молитва або медитація і гімнастика. Ну, а потім сідаю на велосипед. Десь можна зупинитися, поснідати, повечеряти. Зараз я стараюся зупинятися, харчуватися нормально. З приводу бюджету розповім вже після мандрівки, бо мені, моя взагалі ідея, яку я хочу донести людям, що подорожувати світом можна майже без грошей. І я спробую на своєму прикладі це довести, показати людям. І який бюджет, я поки що утримуюсь від цього запитання, я його підраховую і тоді скажу після велоподорожі. Але відкрию секрет, остання мандрівка до Парижа, де я проїхав 5 країн і побачив сотні міст, тисячі сіл, обійшлася мені 17 800 гривень.
Ну ми ж не бидло. І ви нас заганяєте в такий кут, що це взагалі не в'яжеться ні з чим. Розумієте? Поставте, не дай Боже, своїх батьків на наше місце. То як?
Любомирівна, мені цієї землі не треба, бо мені два кроки до смерті.
Ви кажете за парк?
Але я хочу своїй дитині лишити щось.
Всі, хто на нашій вулиці живуть, це насамперед це були наші дідушки, бабушки, і ми як спадкоємці, згідно документів, раніше в 50-х роках не було актів на землю, а були просто люди платили податок за тою землею, якою користуються.
60-й рік, і тут написано 15 в нас сотих землі, яку дали для будівництва нам і для городництва. Тобто наші батьки збудували тут будиночки наші, а насамперед їм було виділено землю.
У 2016 році я зверталася, і мені відмовили. Мені відмовили все. Вдруге відмовили. Я неодноразово зверталася.
В документах, що я оцю землю, ну на той момент, 2006 рік, що я можу її викупити. Ми знов зробили документацію, та, що треба для цього. Пішли в міськвиконком. Був тоді Сорока такий, це 2006 рік був Сорока. Сорока каже, ідіть до Мурай, це наш головний архітектор. Прийшли до Мурай, Мурай каже, нема червоної лінії. Сьогодні я їй це згадую, вона каже, ви письмово не звертались, ну як, а що я для себе ці документи робила? Тут у нас є водосховище, отут у нас є пішохідна доріжка, от вона, так, за нашими спинами. І тут є зелена зона, теж чітко видно, де в нас зелена зона. Вони спроєктували дорогу, уявіть собі, по зеленій зоні дорогу.
Ну, якщо ви бачите цей план, отут наші будинки. Оце жовте – це те, що нам не дають приватизувати. Бачите?
16 ділянок.
І ви вже бачите, що тут намальовано. Ну, тобто, саме хто не архітектор, то зрозуміє, для чого тут дорога. Для того, щоб дати номери, зробити вулиці, дати номери і продати, чи не знаю, що зробити. Для нас, ми сказали, значить, Мурай і міському голові, що ми, якщо оці ділянки, вони, значить, нам як пояснюють, не буде заїзду на ділянку, нам не треба заїзду. У нас тут огород. Якщо наші діти захочуть тут будуватися, ми даємо дозвіл через вулицю Воля заїжджати.
Нотаріальний.
Через вулицю Воля заїжджати. Нотаріальний дозвіл, заїзд, ми все для своїх дітей убезпечимо. Але це мають бути ділянки для наших родин, для наших членів сімей, ті, що не використали безкоштовну приватизацію.
У мене син стоїть на черзі, в нього багатодітна сім'я і дитина-інвалід.
Автомобільного проїзду.
Чому ми не можемо привласнити? Я свою приватизацію не використала. Чому я не можу? Ми не раз зверталися до головного архітектора, і мені сказали: не переживайте, ніхто вас не буде забирати. Ми хотіли взяти в оренду навіть. Нам сказали: ой, нащо вам та оренда, вам що, нема куди гроші дівати? Оце були слова такі. А далі хай люди думають.
Ну, от і ми не розуміємо, чому нас завжди відмовляли від цього.
Дякую.
Ну, якось так відповідь сама собою напрошується. Зробимо дорогу, заберемо землю, роздамо участки кому не знаємо кому. Хоча вони обіцяють, це, що вони це нам дадуть. Ну, така ситуація.
Ми просто не віримо їхнім словам, не
Да.
Це вже сплановано, і це вже сплановано, я так думаю, не перший рік це іде.
віримо. Вони ще
А тут уже подавали в кінці вулиці участки, а тепер уже дійшло до цього, що треба вулицю зробити, того, що треба заїзди.
І що? І буде та дорога. Оце все унічтожить, виходить, так? Ну, виходить так. І виходить зелена зона, і що?
Оце людина тут з цього участку.
Унічтожити всі дерева, виходить, так.
Щоб це була дійсно зелена зона, а не автодоріжка, велодоріжка чи щось. Для велодоріжки ми вже вам показували, де місце. Буде раціонально.
Велодоріжку зробити
Вздовж пішохідної.
вздовж пішохідної доріжки, оскільки тут є освітлення. І тут якраз все дозволяє зробити велодоріжку.
Ну от, якщо ви бачите, тут рівна зона, зелень не треба скасовувати, хіба пару кущів зелені. Ну це, вибачте, це не цілий парк знищити.
Тут все очевидно, тому що центр міста, тому що є комунікації, тому що є прекрасний краєвид. Тут все очевидно. І як так, коли відбувалися громадські слухання 19 липня, жодна людина з нас не була запрошена на ці слухання.
Та які там новобудови?
І вони раптом за півроку побудувалися. Там хоч є проста людина одна, що то її хата.
Да, слюсар чи прибиральниця.
Да. А я живу з тої землі, понімаєте, у мене 2300 пенсія. Я вкалую зранку до ночі, щоб мені вижити.